Хто дозволив без аукціону встановити два контейнери на Калинці, з'ясовували члени наглядової ради. У Чернівцях влаштували яскраве новорічне свято для дітей, хворих на туберкульоз. Фарбами на полотнах буковинські художники розповіли, якою бачать справжню казку. Ви дивитесь новини міста за середу, двадцять четверте грудня. У студії працює Марина Скінтей. Доброго вечора. Хто дозволив без аукціону встановити два контейнери на Калинці, з'ясовували члени наглядової ради. Вже вкотре на Калинівському ринку відбувається незаконне розміщення різних торговельних об'єктів. Ще на початку цього літа спритні підприємці самовільно прилаштували тридцять кіосків, а минулого тижня під виглядом покращення примостили ще два на четвертому секторі. Тоді ж неговірке керівництво Калинки пообіцяло винних покарати та демонтувати металеві конструкції. Але обіцянки Святошнюка залишилися лише словами.
За одну ніч встановити незаконні кіоски – звична справа на Калинці при керівнику з Фейсбука Святошнюка, кажуть підприємці. За період його директорства тут без дозвільних документів було прилаштовано тридцять наметів з продажу прохолоджуючих напоїв, а нещодавно на четвертому секторі з'явилися ще два незаконних контейнери. Під час виїзного засідання наглядової ради пан Святошнюк пообіцяв вирішити цю ситуацію, а винних покарати. Пройшов тиждень, а металеві конструкції як стояли, так і стоять.
Коли і там в четвер, ви як мужчина, ви як керівник комунального підприємства в присутності депутатів міської ради дали слово до понеділка це демонтувати. Мені в суботу повідомляють про те, що ці контейнери працюють, що вони торгують. От, а ви сьогодні говорите про те, що ви не ображайтеся, але я вам скажу чесно, ні про які розширення там мова навіть йти не може. Там встановлені нові контейнери, торгові контейнери. І, Володимир Володимирович, я говорю вам відверто і прямо, я сьогодні чесно кладу, буду вимагати від наглядової ради, щоб наглядова рада після цих ваших дій винесла пропозицію про вашу, про ваше звільнення.
Проте перед початком роботи наглядової ради мер Чернівців Олексій Каспрук обмежився вступним виступом, у якому заявив, що Святошнюк отримує догану. Так би мовити, задав темп самому засіданню.
Вам, Володимир Володимирович, ставлю на вид і зараз з юристами відпрацюємо догану за взагалі за таку організацію роботи по взаємодії, співпраці з е, наглядовою радою.
Що, наскільки я розумію, міський голова вже прийняв рішення, які приймати. Для чого ми тоді взагалі засідаємо? Якщо міський голова сказав, що директору ми винесемо догану, а завідуючу сектором ми вже З посади на меншу призначили. А для чого нам тоді тут засідати? Якщо прямий роботодавець рішення прийняв, що ми тоді можемо громаді сказати? Сказати що-небудь, щоб громада з нас посміялася? Якщо ми поважаємо нашу раду, значить ми повинні сумлінно в цьому розібратися і рекомендувати міському голові свою пропозицію.
Один контейнер важить десять тонн та коштує майже п'ятдесят тисяч доларів, кажуть експерти. Проте ці гроші пройшли повз міський бюджет та осіли у глибоких кишенях махінаторів.
Я розумію, що хтось взяв гроші, ну тяжко їх назад віддавати, легше отримати одну догану, там другу догану видати і ніби питання замовчати. Я вважаю, що це питання не можна замовчати, замовчувати. Якщо там треба контейнера і там є вільне місце, треба провести там аукціонний конкурс, бо бюджету потрібні кошти.
Більше того, у заяві, яку надала дирекція ринку, не вказано, на яку площу планувалося розширення, та й процес встановлення ніхто не контролював.
Я прийняв цю заяву, я подивився на документи, вони всі були в наявності. Я дійсно зареєстрував цю свідоцтво про підприємницьку діяльність, угода з ринком пролонгована, в них не було заборгованості на той момент.
Але під виглядом покращення спритні підприємці встановили два контейнери. Таким чином вони розширили два торгових місця та навіть здали їх в експлуатацію, оскільки там активно ведеться торгівля.
Ви надаєте всі дозволи, ніхто не знає, що там має бути. Людина приїжджає, ставить два контейнери, ніби, що я ніколи не вірю, що на Калинівському ринку хтось може поставити будку собачу просто так, розумієте? Ставить цих два контейнера. Мало того, що йде розмова про покращення одного, ставиться два. І як хитро робиться, що е, покращують умову зразу двом. Це виходить, якщо я в середині ряду хочу розширитися, я пишу заяву, всіх розсовують вправо-вліво, ставлять мені двадцятитонний контейнер, і я получаю розширення.
Неговіркий Святошнюк намагався пояснити, що це не встановлення нових контейнерів, а поліпшення торговельних місць. Та й з двох кіосків зроблять один. Депутат міськради Василь Максимюк, який не так давно повернувся з АТО і раніше очолював це підприємство, обурився, адже на ринок успішно повертаються корупційні схеми часів Ринжука.
Не в тому, чи Дерус законно чи незаконно виконавчому директору поніс чи не доніс він ту заяву і його назвати за це, вибачте, пане Олександре, що я пацаном назвав, але в прийнятті рішення ви пацан в даному питанні, тому що приймає рішення голова. У мене питання в іншому. Хто у громади міської украв шістдесят тисяч доларів?
Громадська рада з'ясувала, що у процесі отримання дозволів та встановлення контейнерів було допущено чимало порушень на різних рівнях. Але винних вирішили зробити всіх, окрім директора Святошнюка, який підписав цю заяву. До речі, в цьому документі, як і в багатьох інших, фігурує прізвище Требеш.
Вот заявление, да?
Да.
Написано внизу погоджено директор виконавчий, а ниже написано заява зареєстрована.
Так, так, Так.
А дальше написано, я підприємець Требиш, не заперечую по... Это, это, это что, смотрящий базара?
Ні-ні-ні, це до вас, Олександр Геннадійович.
Ні,
Хвилиночку, не хлопайте.
Весь этот пятачок, он оформлен на разных подставных лиц. А все это фактически э, хозяин этих всех объектов один человек, Василий Требыш.
За словами фахівців, саме підприємець володіє понад десятьма контейнерами на Калинівському ринку.
Я розумію, що від вас нічого не залежить на Калинівському ринку. Ви свою догану отримали.
Дозволь, дозвольте, будь ласка. Образа – це є нанесення збитків на мільйони доларів територіальній громаді за якихось півроку і повернення старих схем. А ці схеми повертаються за мовчазної згоди пана Володимира. Пане Володимир, будь ласка, вже пишіть по-доброму заяву, йдіть собі назад у Фейсбук, сидіть, працюйте в Фейсбуці.
Крім того, декілька місяців тому на схилі мосту, де заборонене будівництво, почали зводити двохповерховий магазин. Вартість цього об'єкта – сто сорок тисяч доларів. І гроші знову пройшли повз міський бюджет. Та й цього разу керівництво ринку на це не зважає, як і на незаконні контейнери.
Якщо ви пройдетеся і акура-, е, уважно подивитеся, то ви знайдете ще ряд таких контейнерів. І я думаю, що в мене виникала пропозиція надалі перевірити Ем Те Ка «Калинівський ринок» ті об'єкти, які були збільшені у чотирнадцятому році в площі, і які були нові внесені в базу, але не в договірному відділі, а в бухгалтерії.
Ці два контейнери на четвертому секторі, за словами експертів, це лише частина того, що було встановлено за цей рік. Упродовж трьох з половиною годин члени наглядової ради засідали. Тож вирішили рекомендувати розірвати трудовий договір з директором Калинки Святошнюком, а також провести на ринку службове розслідування. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Спочатку поновили, а потім передумали. Апеляційний суд Чернівецької області скасував рішення суду першої інстанції, відмовив Вадиму Колегаю у поновленні на посаді заступника гендиректора Ем Те Ка «Калинівський ринок». Розгляд справи відбувся сьогодні. Представники комунального підприємства заборонили відеозйомку засідання, тому результату журналістам довелося чекати за зачиненими дверима понад дві з половиною години. Прокоментувати ситуацію юрист Калинки Ілона Сарафінчан відмовилися і після засідання.
Зараз громадськості стало відомо про очевидні незаконні дії керівництва щодо встановлення контейнерів, які були предметом розгляду на засіданні наглядової ради. Ми впевнені в тому, що саме це є наслідком неймовірної діяльності стосовно того, аби суд апеляційної інстанції виніс саме таке рішення. Не допустити Колегая до виконання його посадових обов'язків, оскільки він буде, очевидно, перешкоджати, е, вчиняти незаконні дії керівництва.
Тому представник Вадима Колегая збирається подати касаційну скаргу і таким чином оскаржити незаконне, на його думку, рішення.
Міський голова Олексій Каспрук напередодні сесії міської ради скликав журналістів. Проте, власне, про неї ні словом не згадав. Важливим питанням брифінгу стало обговорення рішення наглядової ради Калинівського ринку, яка рекомендувала звільнити гендиректора Святошнюка і провести службове розслідування. Але незважаючи на те, що директора мер призначив сам, отже і сам вповноважені звільнити недобросовісного працівника, рішення ради мер проігнорував і переніс відповідальність на адміністрацію ринку.
Адміністрація все ж таки вважає наглядову раду не органом, який має допомагати, а органом якимось контролюючим, від якого треба якісь інформацію чи приховувати, чи не дослухатися до е, порад наглядової ради.
Міський голова навіть знайшов виправдання такій поведінці керівництва ринку.
Проблема Калинівського ринку, я завжди казав, є спокуси.
перед якими дуже важко встоювати. Винні всі. На сьогоднішній день на Калинівському ринку де-факто чи де-юре п'ять заступників. Є новопризначені, є ново-новопризначені, є ті, що відновилися. Ну ніхто не хоче просто розвернутися і піти з Калинівського ринку, знайти себе, собі роботу в іншому місці. Ну, от, от, от так от мають залізти туди.
Туди хочуть залізти на всіх головних підприємствах міста. Від цього і всі проблеми в Чернівцях, скаржиться міський голова. Але на що жалітися, якщо і некомпетентний гендиректор Калинки Святошнюк, і не дуже вічливий, і неефективний екс-начальник водоканалу Штогринець надбання кадрової політики самого мера. Також на брифінгу обговорили частину Чернівців, яку в народі називають «маленькою Венецією», бо без гондоли вулицею Богдана Хмельницького пересуватися дуже важко. Восени всі, хто має невезіння проходити нею, отримали надію. Одне з підприємств виграло тендер, розказує міський голова. І вже навесні вулицею можна було б прогулюватись з задоволенням.
Бардак. Ну, кажуть, що не вистачає грошей. А дев'яносто мільйонів в міській раді цього року пропало. Де ті гроші? Пішли сюди.
Роботи повинні були розпочатися першого грудня. Маємо вже двадцять четверте, але так нічого там і не проводиться.
Тендер був виграний заради того, щоб отримати аванси і роботи не робити. Тому ця ситуація на сьогоднішній день фіксується, актується так само, готові розривати договір, оголошувати новий тендер.
За тендером – тендер. А жителі чекають, коли ж і на їхній вулиці буде асфальт. Брифінг переріс у прес-конференцію, і журналістам запропонували ставити питання. Запропонували, та не всім дозволили. Як виявилось, медійникам критикувати міського голову небезпечно. З образою Олексій Каспрук може і не відповісти на запитання, яке є важливим для громади.
Я дуже скучив за тим, що ви не відвідуєте мої останні прес-конференції. Е, насправді я не знаю, чи варто вам відповідати взагалі, тому що, що би я вам не відповів, ви ж напишете те, що вам треба.
Переходити на особистості – традиція нових очільників в нашому місті. Пам'ятаємо, як екс-начальник водоканалу принижував підлеглих, а віднині дозволяє собі ображати журналістів й мер.
Вважайте, що як людину ви для мене не існуєте.
А на брифінгу не просто люди, а журналісти і круглий стіл обговорення не місце для особистих образ міського голови. А журналістська спільнота має надію, що в майбутньому не буде списків представників ЗМІ, які мають право ставити питання меру, і чорні списки тих, хто критикує владу. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про традиційну передноворічну зустріч буковинських ветеранів та про справжню новорічну казку, яку влаштували у Чернівцях для дітей, хворих на туберкульоз. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві точка ю а.
Чотирнадцятий день режиму тиші на сході України позначився черговими безсистемними збройними провокаціями з боку терористів. Найбільш кричущим фактом став обстріл бойовиками блокпосту Національної гвардії з установок Б М двадцять один «Град» на перехресті доріг Золоте, Оріхове, Гірське на Луганщині. Традиційно напружені ділянки Донецький аеропорт, селище Піски, місто Дебальцеве та станиця Луганська. Загиблих за минулу добу немає, двоє військовослужбовців дістали поранень.
На окупованих територіях бойовики безуспішно намагаються встановити єдиновладдя. В місті Макіївка Донецької області Спостерігаються факти збройних сутичок між чеченськими та місцевими бойовиками через перерозподіл сфер впливу на підконтрольній території, і це призводить до загострення ситуації у місті.
На підприємствах Донецької області, які перебувають під контролем бойовиків, налагоджується випуск зброї, призначеної для терористичних угрупувань, зокрема і мінометів. Двері для України у НАТО відчинені. Про це заявила речниця Державного департаменту США Марі Гарф у вівторок, двадцять третього грудня, коментуючи відмову України від позаблокового статусу. У НАТО наголошують, що позиція Союзу залишається незмінною. Україна має право на вступ, коли Київ висловить бажання вступати і виконає необхідні умови, і двері завжди залишаються відчиненими. Натомість Росія вимагає гарантій невступу України в НАТО. В М З С Росії заявили, що ухвалення закону про відмову України від позаблокового статусу є контрпродуктивним і нагнітає конфронтацію. Україна офіційно відмовилася від попереднього курсу на вступ до НАТО дві тисячі десятого року, одразу після приходу до влади тодішнього президента Віктора Януковича. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков планує замінити Державну автомобільну інспекцію на поліцейську патрульну службу. У Києві набір на навчання до цієї служби розпочнеться двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, повідомив міністр у Фейсбук. Конкурсний відбір і тестування, три місяці жорсткого тренінгу і навчання, знову тести. І коли, гадаю, відсотків п'ятдесят пройде всі випробування, отримаємо навесні нову патрульну поліцейську службу у Києві. Службу, яка, як сподіваюся, буде вам служити і ви її поважатимете, написав Арсен Аваков. За його словами, згодом цей досвід буде поширено у великих і малих містах країни. Подробиці змін у роботі правоохоронців на автошляхах міністр пообіцяв розкрити на брифінгу, у якому візьме участь і його заступниця Ека Згуладзе.
У селі Біла Кіцманського району на місцевому ставку перевернувся човен з людиною. Як виявилося, чоловік на човні по кризі намагався дістатися до середини ставка. Однак лід під ним провалився, човен перекинувся, а чоловік опинився у воді. Це помітив ще один місцевий житель, який перебував на березі. Він із драбиною кинувся на допомогу потерпілому. Проте, коли майже добрався до місця, де у воді перебувала людина, крига під ним почала провалюватися. Тому бідолашний залишився на місці, тримаючись за драбину, почав кликати на допомогу. На щастя, небезпеку помітили люди на березі, вони відразу повідомили про подію рятувальників.
По прибуттю до місця було виявлено чоловіка, який знаходиться на льду і тримався за гумовий човен. Завдяки оперативним діям було проведено розгортання човна і було врятовано цю людину, також ще одну людину, яка намагалася надавати йому допомогу.
Оскільки крига була неміцною, то добратися до людей по ній було неможливо. Тому рятувальники, використовуючи надувний човен, дісталися до чоловіків і доправили їх на берег. Той, що перекинувся з човна, перебував у холодній воді, тому отримав переохолодження. Рятувальники допомогли доправити потерпілого до карети швидкої медичної допомоги. Його госпіталізували до лікувального закладу.
У Чернівцях відбулася вже традиційна передноворічна зустріч буковинських ветеранів. Близько вісімдесяти героїв двадцятого століття обговорили проблеми насущні, не оминули події в Україні. Подробиці дивимося разом.
Віталій Михайлішин зазвичай перед різдвяними святами зустрічається з ветеранами. Не зрадив традиції і нині. Каже, про героїв двадцятого століття потрібно дбати, адже саме їм ми дякуємо за мирне небо.
Це люди, які ніколи не жаліються. Люди, яким потрібно більше уваги. Завдяки цим людям ми сьогодні живемо, розвиваємося.
Такі зустрічі неабияк зраділи ветерани. Кажуть, приємно, коли про них згадують не лише на День перемоги. Вони поскаржилися громадському діячу на нинішнє життя та чиновників, які байдужі до потреб пенсіонерів. Адже з кожним роком фінансування ветеранських спілок зменшується. Те ж стосується і видатків на інвалідів та ветеранів війни. Розповідають, пенсії у них мізерні, а ціни з кожним днем усе вище. Окрім того, вони не можуть досі повірити, що скасували соціальні проїзні. У цьому вбачають лише одне.
Стоїть питання про те, щоб скоріше позбавитися від старшого покоління. Оце саме страшне.
Це взагалі не по-людськи, це безпреділ нелюдяності.
Дуже високі ціни на ліки, в основному на ліки. В основному на ліки, але на продукти питання вже виживає як хто може, тому що обов'язково пенсіонер заплатить за комунальні послуги, потім виживає з тих копійок, що має.
Також вони обговорили і події в Україні. Це люди, які вже тримали зброю в руках, захищаючи батьківщину, і добре знають ціну миру. Кажуть, ніколи б не подумали, що настане час, коли товариші, з якими під час Другої світової війни воювали на одному боці, стануть ворогами.
Я ніколи не міг би збагнути, що я в такому віці і щораз почую, буду переживати, тому що в мене і син, і внук є, що зараз, що така необ'явлена, така незрозуміла, мені здається, що нікому вона не зрозуміла, оця війна.
Віталій Михайлішин привітав кожного ветерана з прийдешніми святами та пообіцяв і надалі дбати про їхній добробут. Марина Чорней, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях влаштували справжню новорічну казку для дітей, хворих на туберкульоз. Благодійну акцію ініціювала родина Мельничуків, а головними учасниками заходу стали однолітки тих, хто лікується від білої чуми.
Ось ця ялинка нині стала чарівною, адже саме під нею за кілька годин з'явилася ціла торба подарунків, а магами, які чаклували над новорічними сюрпризами, були діти. Вони з допомогою батьків обрали іграшки та солодощі, які передадуть малюкам з обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Садгора». Маленькі чарівники кажуть, творити добро – це їхнє покликання.
Мене батьки з Дитинство вчать, що треба допомагати іншим, які, ну, потребують допомоги.
Тому і підготували солодощі та приємні сувеніри хворим малюкам.
Різні м'які іграшки, машинки. Гроші. сто гривень. Іграшкою п'ятдесят гривень.
Трусики, памперси, колготки.
Окрім дітей, чарівниками вирішили стати і дорослі. Вони теж посприяли появі новорічних подарунків під ялинкою та поповнили скриньку з коштами.
Як казав один е, мудрий чоловік, що е, добро е, твори, творити може кожен. Але щоб повірити в силу добра, потрібно його е, починати е, творити самому. Е, тому я сподіваюся, що ці люди, які зробили подарунки, хто матеріально, хто як зміг, то це буде вагомий внесок, і дітки будуть, будуть раді.
А ідея створити новорічну казку для тих, хто цього потребує чи не найбільше, належить родині Мельничуків. Батьки чотирьох дітей добре знають, як важливо малюкам у новорічну ніч знайти під ялинкою подарунок, адже на нього чекають весь рік. Влаштувати свято саме хворим дітям вирішили не випадково.
Подумали про те, що є багато інших дітей, які не мають чи можливості, чи не мають батьків. І є багато дитячих будинків, де є якісь спонсори, якось допомагають. То в цьому закладі нема такого. То вирішили якби зробити таке свято до Нового року.
І справді благодійну акцію для пацієнтів санаторію проводять вперше, розповідає головний лікар закладу. Нині на обліку санаторію перебуває сто п'ятдесят малюків. Вони забезпечені всім необхідним по мінімуму, тому така акція для них стала приємним сюрпризом.
У нас велика кількість дітей лікується, це діти, яких нема батьків, це діти, скажімо, де батьки залишені батьківських прав, і багато яких дітей, які потребують цієї, цієї допомоги.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівецькому художньому музеї відкрилася виставка «Намалюю тобі казку». Свої роботи представили художники громадської організації «Арт-Нуво». Чим здивували митці глядачів та якою вони бачать справжню казку далі.
У Чернівцях малювали казку для глядачів. Свої роботи представили десять художників громадської організації «Арт-Нуво». Тематика одна, а виконання та жанри різні.
Тут дуже багато, так, саме художніх, це і батик, холодний розпис по тканині, і олійний живопис, і гратографія є, графіка є, і текстиль, тобто дуже різноманітне направлення, ну, якби, якби в, в техніках.
Яніна презентувала оригінальну картину «Прихована краса». Вона складається із чотирьох частин. Дівчина каже, що намагається вигадувати завжди щось нове.
Вона є символічною, тому що тут зображено символ, тут буква Г, якщо добре придивитися, англійська літера Г. Вона символізує геометрію, початок нового і початок розвиток культури і мистецтва.
Микола проживає у Молдові, але є постійним учасником організації «Арт-Нуво». Митець показав на виставці свої дві картини.
Я тому намагаюся в кожних своїх роботах поділитися з глядачем якоюсь своєю, своїм світоглядом, своїм баченням, щоб кожна людина могла знайти щось своє, щось індивідуальне і Не залишитись сторонніми, бути ніби суспільним у цьому, ну, в цій споглядання цієї картини.
Щоб оцінити виставку з професійної точки зору, Євгеній приїхав із Криму. Раніше чоловік працював у Німеччині, Італії та Франції.
Впечатление очень хорошее. Есть работы, которые мне очень сильно понравились. Если бы я был коллекционер, я бы даже некоторые приобрел. Такие экологические какие-то работы. Но в основном понравились вот с этническим уклоном. Африка, эскимосия какая-то, много цветов.
Всього на виставці представлено сорок п'ять робіт. Побачити їх можна до дванадцятого січня. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Новоселиці Чернівецької області відбувся всеукраїнський турнір дзюдо серед юнаків. На цих змаганнях відзначилися вихованці Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи. Перше місце у ваговій категорії до тридцяти чотирьох кілограмів посів Назар Семенко. Срібними призерами у своїх вагових категоріях стали Роман Гордій, Максим Георгіян та Андрій Нараєвський. Третє місце в активі Олександра Бузила, Євгена Янчака та Олексія Братушка. У столичному будинку футболу відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Кубку України з футзалу. Саме з цього раунду у боротьбу вступають десять клубів екстраліги. Команда «Спортлідер Плюс Хмельницький», яку тренує чернівчанин Віктор Млинець, зустрінеться з чинним володарем Кубку нашої держави Львівською енергією. Матч відбудеться вісімнадцятого січня у Хмельницькому. Колишній півзахисник Чернівецької Bukovina Михайло Савка увійде до тренерського складу азербайджанської команди «Габала». Нагадаємо, що нещодавно головним тренером «Габали» став екс-наставник Чорноморця Роман Григорчук, з яким Михайло співпрацював у Одесі. Кольори Чернівецької Bukovina Михайло Савка захищав двадцять вісім років тому. У тренерській кар'єрі Савки є робота з командою «Енергетик Бурштин».
Поки це всі новини середи, нагадаю ще раз, про що сьогодні розповіли вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Хто дозволив без аукціону встановити два контейнери на Калинці, з'ясовували члени наглядової ради. У Чернівцях влаштували яскраве новорічне свято для дітей, хворих на туберкульоз. Фарбами на полотнах буковинські художники розповіли, якою бачать справжню казку. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.